Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. День робочий, як то кажуть, день наступний. Разом з тим, друзі, працюємо і обговоримо разом з вами ряд важливих питань, якими ми живемо, якими ми на постійній основі приділяємо певну кількість свого часу. Питання кормової бази зернової, тобто цін на зерно. Я розповім вам все, як і завжди, що відбувається у нашому регіоні України із цінами і взагалі, що у нас на сьогоднішній день по зерну, що хлопці, які вирощують те саме зерно, говорять і на що нас націлюють. Разом з тим ряд питань проблемних, що стосується свиноводства, розберемо. Так що, товариство, кому близька тема свинарства, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, підписуйтесь обов'язково на наш канал, на YouTube канал, на TikTok. Будемо раді бачити вас у нашій маленькій, але дуже-дуже дружній сім'ї, якраз яка все оце добро об'єднує, ну або ж намагається об'єднати. Товариство, Конотопський район, Сумська область, 13 червня, 25 рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняте це відео. Що у нас по зерну, друзі? Зерна залишки, це все ті залишки, які залишилися ще із минулого урожаю, і ціна наступна. Друзі, ячменю немає. В період жнив, звичайно, уже навіть якось моторошно прозносити такі ціни. 5,50 купувався. Зараз же ячмінь, знову ж таки, тільки по розмовах хлопців. Там Чернігівська область, Шостка, з тими, з ким спілкуюся, говорять, що ячмінь від 11 до 14 гривень за кілограм. У нас же його взагалі немає. Друзі, пшениця, кукурудза від 9 до 10 гривень за кілограм, овес 8-9 гривень. Знову ж таки, абсолютно без проблем. Все оце добро на сьогоднішній момент можна купити. Що стосується преміксів, БМВД, соєвих макух, знову ж таки, я користуюся безпосередньо Ньюфідом, це торгова марка, яка виробляється в Чернігові, точніше в Чернігівській області. Купую її локально на місцевій заправці. Мішок БМВД коштує 950 гривень. Премікс стартовий я купую 1680 гривень. І предстартовий комбікорм обходиться 1200 гривень за один мішечок. Що стосується соєвої макухи, 19,50 за кілограм. Це знову ж таки у тому ж самому Бахмачі у нас у Конотопському районі ні соєвої макухи, ні соняшникової макухи, ні переробки, ні в продажі її немає. А якщо вона є, то вона коштує космічних грошей. У оцих от точках, де займаються реалізацією добавок, заходив буквально у минулу п'ятницю, цікавився, соєва макуха коштує 26 гривень за кілограм, макуха соняшникова коштує 14 гривень за кілограм. Ну, глобально немає сенсу її по таких цінах локально купувати. Значить, що стосується гороху, 11 гривень за кілограм, це горохові відходи, шапочки і половинки гороху, так як у нас є маленький переробний завод, який займається переробкою круп, якраз на ньому є ряд відходів, горохові відходи, оці, які я вам озвучив, є висівки. Висівки коштували 8 гривень за кілограм, знову ж таки, трішечки, ну, нездраво, як мені кажеться, ціноутворення, але тим не менш маємо, що маємо. Висівки в будь-якому випадку в раціоні, особливо свиноматкам, не те, що бажано би давати, а необхідно давати, тому що якраз це дуже сильно впливає на кишково-шлунковий тракт, роботу кишково-шлункового тракту і позитивну її роботу. Так що отакі оціни, друзі. Значить, що стосується того, на що хлопці орієнтують нас в період жнив, тому що спілкуюся із тими хлопцями, з якими на постійній основі говорю, ну, будь ласка, хоча би націльте на ту ціну, по якій плануєте продавати в період жнив. Говорять, 7-8 гривень, дешевше не планують, але по ринку видно, що і дорожче воно не буде. Тобто 7-8 гривень – це ота ціна, знову ж таки, уявна або приблизна. Що воно буде, поживемо, побачимо. До речі, друзі, обов'язково, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть, що у ваших регіонах із зерном, із його наявністю, є воно чи немає його, тому що от багато з ким спілкуюсь, деякі хлопці говорять, що, ну, проблема якраз от є ще та, що зерна вже немає, його дуже складно купити, тому що все повивозили, все продали, і якщо навіть хтось не розрахував свої можливості і є потреба у зерні, його вже на сьогоднішній момент доволі таки проблематично купити. Так що обов'язково напишіть, як обстоять справи у ваших регіонах і якраз от що очікуєте ви від жнив і цін на зерно. Буду дуже вдячний.